У Широківській громаді відновили переправу через річку. Роботи тривали майже місяць. Попередній міст зруйнував у вересні потік води з Карачуновського водосховища. Це сталося через російські обстріли гідроспоруд Кривого Рогу. Сергій мешкає у Широкому, працює на комбінаті, що неподалік від дому. Дістатися до роботи відновленою переправою швидше, каже чоловік.
Удобный мост, дуже удобно, то що якщо так, то прийшлось би об'їжджати через центр, то це десь кілометра 3-4 лишніх, а так, ну, економа время, це тот самий. Так що, ну, дуже удобно. Як було тоді по паводком його змило, то було неудобно. Зараз, ну, нормально.
За словами голови Широківської громади Олександра Кокула, техніку та людей для відбудови на громадських засадах надав один з гірничо-збагачувальних комбінатів. Відновити міст власними силами громада не змогла.
Вона не стоїть на балансі, тому що якщо поставити на балансі, треба, ви ж розумієте, потрібна проектно-кошторисна документація. Це великі громадні кошти. Що таке построїти сьогодні міст? Це сотні мільйонів, мабуть, ну, 50-60 мільйонів, мабуть, ми б і не влізли, щоб побудувати такий міст. Тому у нас таких коштів немає.
Жителі цієї громади, вони є співробітниками нашого підприємства. Да? Тому ми за ініціативою генерального директора організували таку робочу групу, да, з производственних цехів, які завлікали важку техніку. Це бульдозери, крани, погрузчики.
За словами Юрія, фахівці комбінату демонтували залишки пошкодженої споруди, встановили труби для перепуску води та спланували під'їзні шляхи. Новим мостом користуються близько тисячі жителів Широкого, говорить голова Широківської громади. Здебільшого ним користуються працівники гірничо-збагачувального комбінату. Віктор Могоров, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.